Росія впродовж найближчих 10 днів хоче здійснити черговий масштабний наступ, щоб захопити Донбас. Про це пише Financial Times з посиланням на неназваного радника ЗСУ. Наступ має початися на кордонах Донецької та Луганської областей. Там агресор вже кілька тижнів концентрує великі сили. Що каже розвідка та яка ситуація на фронті? Зеленський прилетів до Лондона. Британія обіцяє посилену військову допомогу, зокрема навчання морських піхотинців і пілотів. А уже завтра Зеленський їде на саміт Євросоюзу до Брюсселю. Чи варто чекати від країн Європи ще більшої підтримки? Чи змінить вона хід війни? Усе найважливіше у четвер, 9 лютого о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.